Вітаю! Дітям і зорі всміхаються. Сьогодні читаємо твір Сашка Дерманського «Кого беруть в космонавти». Чистомовка. Сі, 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 побувай у космосі. Рю, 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 бачу ясную зорю. Лю, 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 побач там землю. Ша, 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 смачна каша. Ок, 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 немає іграшок. Еш, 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 ти не заплачеш. Розгадай ребус. Космонавт. Пропоную дізнатися, хто ж такий Леонід Каденюк. Проходь за покликанням, подивись і повертайся. Сашко Дерманський. Письменник Сашко Дерманський – наш сучасник. Він народився в селі Гайворон на Київщині. Автор популярних пригодницьких повістей і казок для дітей, зокрема дилогії «Чудове чудовисько», «Царство яблукарство», «Король буків» або «Таємниця смарагдової книги», «Казки дракона Омелька» та інші. Давай прочитаємо вірш Сашка Дерманського «Кого беруть в космонавти». Скажу вам, космонавтом не кожен зможе бути. Їм землю ледве видно і геть-геть-геть не чути. У космосі чужому, у космосі німому буває трохи сумно, і хочеться додому, і хочеться на землю ступити й навіть сісти, і хочеться до мами і смачно попоїсти, бо там немає каші і смажених опеньків. З харчів там тільки паста у тюбиках маленьких, там іграшок немає і музика не грає, хоча ніхто не сварить, але й не пригортає. Ну як не занюньгуєш, ну як тут не заплачеш, тим більше, що не чує, ніхто тебе й не бачить. Тому-то в космонавти для боротьби з нудьгою беруть лише веселих, таких, як ми з тобою. Про кого вірш? Як ти вважаєш, цей вірш серйозний чи жартівливий? Поясни свою думку. А які епізоди вірша видались тобі найбільш смішними? Що саме розвеселило? Чому не кожен може бути космонавтом, на думку героїв вірша? А насправді?
Чи доводилось тобі почуватися так, коли трохи сумно й хочеться додому? Коли й де це було? Як вдалося тобі розрадити себе? Поясни таке прислів'я. Дітям і зорі всміхаються. Навчись виразно читати вірш Сашка Дерманського «Кого беруть в космонавти». Дякую за увагу. До зустрічі!